Всім привіт! Сьогодні у нас в рейді відбуваються дві події. Це в нас прогресивний шанс і Лега, легендарний герой плюс легендарний, якщо ми його получимо. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, а ми погнали. Увидимо, у нас тут є побажання. Це в нас легендарний герой Ліліту. Це є топовий герой підтримки, одна з найкращих героїв в ігрі. У нас є тут небагато кристалів, тридцять один синий. Ну що ж, попробуємо дещо, дещо витягнути. І це в нас епічний герой, якщо він нам випаде, це буде Уко. Що ж, тоді давайте не будемо затягувати. Погнали. Давайте почнемо з одного. Подивимось, що нам там випаде. Так, і це в нас латник. Що ж, і давайте тоді відразу почнемо на три десят, десяточку. Що ж, погнали. Надіюсь, у нас все получиться і ми дістанемо хороших героїв. І так, у нас дві легендарні герої, і це Ліліту з першого, з першої десятки самий топовий герой. Ху-ху, це відкриття. Я напомню, що я робив по цьому аккаунту відео по клан-босу, коли я прокачував банши. Ну, якщо тут появилася Ліліту, це пф, все. Відео можна <laughs> зупиняти, закривати. Це я... Це прям, ну це супер, це імба, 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 старець Борак. Я даже не знаю, що це за герой. Це, я так зрозумів, у нас дворфи. Я, я, в мене просто відняло мову нашу рідненьку українську. Тому що з першої десятки Ліліту це, це, це імба. Я, я думаю, вам відео відразу залетить, сподобається, тому що такого вже давно не було. Будь ласка, прокоментуйте, як вам таке відкриття відразу з першого, з першої ж десятки, такі герої. Так, і цей у нас доста непогані оцінки. Захист арени, воїни фракції, атака, гідра, що головне. І да, герой також непоганий, атакує одного ворога, п'ятдесят шанс накласти збільшення захисту на союзника з найнижчим здоров'ям. Це дуже гарно, тому що це є на А один.
Угу. Якщо критичний удар, то він піднімає на сто процентів. Гарно, гарно. Усуває один вільний штраф з усіх союзників, потім накладає на них щит пропорційний двадцять процентів власного максимального здоров'я на два ходи. Угу. Доста непогано, але шкода, що... А, на всіх все, вибачаюсь. А, то він усуває штраф один. Накладає на них щит. Добре, це масовий щит, це дуже гарно. Якщо в нас з книжками буде перезарядка чотири ходи, накладає на всю команду збільшення опору і збільшення швидкості. Це теж дуже-дуже добре. Усі союзники зазнають на десять процентів менше шкоди від героїв, опір менший або дорівнює власному. Що ж, непогано. Та ні, це, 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 це просто імба. Це, це, це щось із чимось, я навіть не, не можу передати цю... Ну, ви мене зрозуміли, коротше, <laughs> перша десятка і зразу Ліліту. Що ж, давайте тоді попробуємо епічний, що в нас. Я думаю, по цьому аккаунту вже нам нічого не треба. Не потрібно, тому що ми забрали то, що, те, що ми хотіли. Давайте вже на радостях відкриємо. Один у нього був Войдик, в другий тут повезе, але легендарка нам уже випала. Але не з Войдів, так. Кліткоголов, що ж, добре. Я навіть не знаю, чи ще раз приза, або вже не вийде нічого. Тому нам, хай він собі держить ці осколки на другий, другу якусь подію, тому що нам уже легендарний герой не випаде, якщо легендарка плюс легендарка нам уже нічого не випаде. А двадцять кристалів без ікс два нам уже нічого, я так думаю, не дасть. То дуже, дуже буде важко, щоб нам дало при такому розкладі. Тому давайте перейдемо на інший аккаунт і подивимось, що нам скажуть там. Що ж, ми перейшли на радостях на другий аккаунт. Це вже мій аккаунт. Тому давайте подивимось, що нам тут випаде. У мене після нашої Ліліту досі, як то кажуть, не повернулася мова в нормальний стан. У мене теж є пару кристалів. Що ж, у мене тут трошки інша легендарночка, так як у мене Ліліту вже є. Хоча можна було б ще одну собі взяти, щоб закрити фракції.
Е, вартові фракції. Так, щоб закрити вартові фракції, було б теж не дуже не, непогано. Але у мене є, як то кажуть, я хочу дуже цього героя. Ельву. Так, чи правильно я її назвав, чи неправильно? Давайте, щоб не путатись, то у нас є духи лісу. І це у нас, так, Ельва. Ельва осіння, чи як так? Добре, все добре. Що ж, давайте тоді побачимо, що мені випаде. Давайте почнемо з одного. Так, йдемо далі. Так. Поки що нічого цікавого. Даже епіки нам не, не випали, але чотири сині, це небагато. Що ж, тоді давайте погнали з десяточки. Схрест, схрещу пальці і на ногах, і на руках. Так, Крижана Банши. Топовий герой Ядовик, як багато хто знає, але у мене вона вже є. Що ж, ця десяточка нам нічого не дала. Після такого мене буде давити жаба. Так, епічний герой трофейниця, нам її не потрібно. А, так, що в нас там? Ну, такої одного ворога п'ятдесят шанс накласти, п'ятдесят відсотків шанс накласти зменшення захисту на тридцять відсотків на два ходи в разі критичної атаки. Якщо ми піднесемо її до трьох зірочок, то буде не тридцять відсотків, а шістдесят відсотків. Так, на другому ударі атакує одного ворога, завдає на п'ятдесят відсотків більше кріт шкоди. Атака завдає. Так, не цікаво. Що ж, давайте тоді ще десяточку. Так, мене прям буде дуже жаба давити, якщо мені нічого не випаде. Хатун. Супер. Один із дуже хороших заливщиків. Але, але, але вона в мене є. Хоча, а ну, секундочку, перервемось від нашого призову. Вона в нас, наскільки я пам'ятаю, варвари. Так, і ми закриваємо на максимум наші вартові фракції. І плюс швидкість буде дуже добре, це дуже добре. Але хотілося б щось і мені якусь легендарочку получити.
Так, і це в нас Джизох, Кайден, Джизох, і так, і Враск. Три епічні герої. І це все у мене дублі. Наскільки я пам'ятаю, Враск у мене вже даже навіть четвертий. Так, то у нас орки, Враск. А ні, третій. Але теж не камельфо. Ящеролюди. Джизохи у мене два. А це я не пам'ятаю, хто в нас. Де в нас він? Темні ельфи? Так, Кайден, темні ельфи, що ж. Ідемо подивимось, він у мене також є дублем, але у мене і темні ельфи закриті. Що ж. Все, у мене закінчились сині. Так, це, це не порядок. Так, ну, якщо там пішло, в нас такий ажіотаж з тим. Давайте ще попробуємо. Я прям хочу, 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 щоб мені щось випало. Хоча б епічний герой Уко. Теж. Так, а ну хто? Криваве перо. Я поняв. Ну давай, давай легендарочку мені, давай. І нічого. Так, може мені треба було спочатку на своєму аккаунті відкривати кристали. Так. Ну давайте, як я вже казав, гуляти так гуляти. У мене і рубінів небагато залишилось, але... Але, але, за... у нас ще йде турнір на поповнення колекцій заодно. Хоч там очки наб'ю, <laughs> якщо не получу легендарного героя. Так, ну що ж, остання десяточка. Це вже... Так, стоп, в мене вже навіть і слотів немає. А... А, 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 а. Так, що б мені зробити, га? Як би то мені зробити? Давайте ми швиденько, у нас не тільки йде поповнення колекції, в нас іще йде і прокачка героїв. Тому давайте швиденько зробимо собі трішечки місця, щоб не... Так, добре. Ну, хватить мені місця чи не хватить, бо я і не подивився. Так, ні. Ще нам не вистачає трьох місць. Давайте так швиденько, швиденько, швиденько. Ми собі... Так.
Добре, все, давайте. Погнали. Щось мені здається, що мені так нічого. Є, yes, yes! Є! Ельва осіння, то що це відбувається в мене прямо сьогодні мій день? Супер, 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 супер! Два топові герої. І так, це я наскільки пам'ятаю, це у нас герой не дуже хороший, але це, це прям те, що я хотів. Все, ідеально. Тепер я маю кого собі прокачати як, як нашого хіллера. Ідеально. Ідеально. Так, і два якісь епіки мені випали, яких в мене немає. Так, хто в нас тут? Священний орден і варвари. Що ж, подивимось. Швиденько. Так, священний орден, так. Лодрик Каракар. Круто. Атакує одного ворога, сорок відсотків шанс накласти зменшення атаки на два ходи. Шанс книжочка ми можемо підняти до шістдесяти відсотків. Дуже непогано на такого, як я б сказав, на клан боса. На том, да, в нього і зірка, і в нього оцінка на клан боса більшість, тому що штраф атаки це дуже-дуже на клан босові добре. Усуває всі штрафи з одного союзника, потім накладає на нього щит союзників. Жаль, що на одного. Ага, і на всю команду накладає щит пропорційний двадцять процентів відсотків власного максимального здоров'я. Що ж, так, давайте варвари. Наша легендарочка. Оцінки в неї, ага, арена і фракції. Ну що ж, думаю, я її пущу на фракції, тому що варварів я ще не закрив. Так, а в нас сьогодні хто там? Священний орден, наскільки так не туди? Зайшов, вибачаюсь. Ага, і орки. Так, варвари були в нас вчора. Ну, думаю, попробую її пустити на варварів. На фракції. І цього героя у нас доста середні оціночки. Але зато хороші оціночки на дволікого стража і на склеп диявола. Що ж, дуже добре і... І... Не зрозумів. Мені ж випала Ельва. Так. Так. А де вона?
А де вона? А що, що тут відбувається? Ви ж всі бачили на відео, що мені випала Ельва. Мені ж випала Ельва. Де вона поділася? Ось, Дженні гігантка є, а Ельви немає. А, не зрозумів. Так, стоп. Друзі, коротше, я вибачаюсь, я знайшов свою Ельву. У мене не було, <laughs> як то кажуть, місця. Я тепер забрав одного героя, і вона у мене просто закинулася на склад. Мені чуть, як то кажуть, серце не стало. Що ж, можете мене привітати, я получив того героя, якого я хотів. І за від наше відкриття у нас є дві топові легендарки. Прям топові-топові. Це на аккаунті мого Соклана, герцогиня Ліліту. А у мене Ельва Осіння. Що ж, поки що я дуже-дуже сильно радий цьому відкриттю. Тепер підійшло до такої ж самої події на сакралах. У мене є три кристали. Давайте відкриємо і побачимо, що нам випаде. Тут я трішечки вже поміняв героя, так як мені вже випала одна легендарка. І давайте подивимось, повезе нам із сакралами чи ні. Так, епічний герой. Лазурна леді, не цікаво. Так, хто у нас тут? Так, несмертна. І останній кристал. Що ж, це дуже малий шанс. Але побачимо, може все ж таки нам повезе. І... І... ні. Хаск. Хаск. Супер крутий герой на гідру. Але, але мені вже він не цікавий, так як Хаск у нас є несмертна орда. І це вже у мене п'ятий хаск. У мене п'ять хасків і п'ять ловців. Що ж, не дуже цікаве відкриття. Але, як вже є, попробувати я, як то кажуть, мусів. <laughs> Так. Ну, а краще б нам випав Уко замість Хаска. Що ж. Якось так. Аккаунт. Аккаунт доста дуже сильний. Побажань у нього ніяких не було насчет того. Але які тут побажання, якщо він вже вибрав? <laughs> Що ж, тоді давайте відкриємо сім. Розпочнемо, як завжди, з простого. Будемо надіятися, що і на третьому аккаунтові нам випаде щось хороше. Так. Поки що самі сині. Так, ну хоча б один епік би випав за ці сім синіх. Було б вже не плохо, непогано. Воїн Мірмідона. Так. Що ж, так, ми відкрили сім. І йдемо, переходимо на деся... десяточку першу. Так, і що у нас буде? Давайте трішечки ускоримо. Нічого цікавого. Так, і давай взрив. Так, два епіки. Кріодан Сапфірний, дуже хороший епік. Епічний герой, але він йому, я так зрозумів, не потрібен. Хоча, давайте пришвидшимо. Так, хозяйка Дюн у нас вже друга. Два Каеля. Так, що ж, йдемо далі. Поки що нічого цікавого, окрім Кріодана. Дуже хороший епічний герой. Можна казати, всяк де зайде. Так, Уго. Ну, хоч тут випав нам Уго, епічний герой. Але, мені здається, так, він у нього є. То буде, були дублі. Так, і в нас іще двадцять синіх кристалів. Ну, давай, легендарочка. Так все гарно починалося і тепер самі сині герої. Давайте ми відійдемо, відкриємо ще три черве... червоні. І повернемось до останньої нашої десяточки синіх.
Так, що ж, буде дуже погано, якщо нам нічого не випаде. Так, епічний герой. І тут у нас ду дуе... Дуедан рунічний. Доста непоганий герой. Доста хороший герой. Так, добре. Ну що ж, повертаємося, і це момент істини. Так. Схрещуємо пальці. І ускоряємо. Так, і нічого. Третя хозяйка дюн. Так, що ж, на цьому це дуже погано, що нам тут нічого не випало. Я надіявся сімдесят сім синіх, але нічого нам і не випало. Тоді тепер буде чекати другу подію, тому що ми до гаранта піднялися дуже так високо, сімдесят сім синіх і нічого. Ну, зато нам випали два хороші епічні герої. Це Кріодан Сапфірний і Укко. Що ж, на цьому все. Ставте лайки. Нехай щастить, коментуйте і підписуйтесь на канал.